Я п'ю антидепресанти вже 20 днів, і я все ще чекаю, коли повернеться та життєрадісна Сабіна, якою я була до депресії. Давайте поговоримо про це. Менше ніж півроку тому я почала займатися з психологом, яка визначила у мене помірний рівень депресії та майже одразу рекомендувала мені приймати антидепресанти. Але наважилася я на це тільки зараз, тому що мені було дуже страшно. Я наслухалася різних негативних історій про те, як антидепресанти не підходять людині, про те, що я перетворюсь на овоча, про те, як важко потім від них відмовитися. І сама думка про те, що мені прийдеться йти до психіатра, приймати антидепресанти та визнати, що я хвора, мене доводило до сліз. Але в один день, коли мені знову стало дуже погано, я зрозуміла, що страх піти до психіатра менший, ніж страх прожити так все своє життя, і тому я наважилася. Цей блог для мене один із способів побороти свою депресію, можливо, знайти людей, які переживають те ж саме, та просто поговорити. Підписуйтеся, будемо розбиратися разом, поки чекаємо, коли подіють антидепресанти.